Ну що, будемо міняти масло. Пора. Вже 1957, там вже майже 2К. Вот так вот. Так, пошло. Ого, воно, кстати, чорне. Все, стекло. Будемо закручувати. Маленький гвинтик. Головне його туди не кинути. Ключик. Затягуємо. Опа. Без фанатізму бажано. Бо це пластилін, а не метал. Так, беремо наш мотюль і відкриваємо. Так. 15В50. Ну, поїхали. Ніфіга собі, воно прям не синє, це не хадо. Я думаю, на що воно мені нагадує? Воно як мед, мед, ну мідятіна. Так, все, залив, а скільки от лишилося? Ще 300. Так, беремо чистенький щуп, перевіряємо уровень. Оп, не закручуємо. Дивимось. Якраз по верхню позначку. Тоже без фанатізму, бо це Китай. Трохи прокачаємо масло. Ну, кстати, набагато тихіше почав робити мотор. Окей, все, прокачали. Так, надо витерти. Все, чистий уровень. Оп. Верніше щуп. Оп. І якраз все чотенько. Без фанатізму. Все.